Оригінальна іграшка Ноєв ковчег. Це у нас іграшка, якою гралася дитина.
На ковчег як тільки сіла, п'ять бананів ловко з'їла.
Вона на українській мові від Kiddyland, оригінал в ідеальному стані. Всі фігурки входять до комплекту. Дуже крутезна іграшка, можна подарувати на свята вашому малюкові. Коштує вона зараз тисячу вісімсот, нова, дивилася в інтернеті. Дівчатка, дитина гралася недовго, вона в чудовому стані, має колеса.
Я кінь, я кінь,
Зараз вам покажу, як озвучені всі фігурки. Із фігурок у нас маємо жирафа, птичку, їду, тигрик, лев,
Хто нас будить, як будильник? Ну, звичайно, це наш півник.
Ной. Тут у нас є годинник, тріщалочка. Далі ось тут руль у нас крутиться, показую вам, не видно, слоник, мавпочка. Далі у нас є кнопочки із мелодіями. І ось тут у нас фігурки овечка,
Ось і я, вівця білява, вовна пишна та кудрява.
кінь, свинка та корівка. І тепер послухайте, як він озвучений.
Ось і я, вівця білява, вовна пишна та кудрява.
я кінь хоробрий, високий і добрий.
Свинки носик п'ятачок, хвостик в неї, як гачок.
Я весела корівонька, рогата голівонька.
Можна вивчати віршики з вашими дітками. Так, руль у нас озвучений, кермо, да?
Ной колись на світі жив, він звірятам говорив: ми потоп переживемо, океан перепливемо і дістанемось землі на міцному кораблі.
Тріщалочка.
Ной колись на світі жив, слон на палубу ступив, корабель ледь не втопив.
На ковчег, як тільки сіла, п'ять бананів ловко з'їла. Хто нас будить, як будильник? Ну, звичайно, це наш півник.
Жирафа має довгу шию, але
Є різні риби у воді.
Скільки всього в нашій діжці?
Я пухнасте левеня, тигр із хвостом смугастий, лагідний, але зубастий.
Ось бачите, всі працюють. Ось так він рухається. Рухається як по хвилях. Дуже крута іграшка. І, дівчатка, в подарунок буде ось такий телефончик Disney. Він у нас працює від батарейок трьох таблеток. Батарейки в комплект не входять.